Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Малята, а яка цікава у нас сьогодні з вами буде тема? А ви знаєте чому? Ні, тому що сьогодні одне дуже цікаве свято. двадцять другого березня відзначають Всесвітній день води. Всесвітній день водних ресурсів запроваджений Генеральною асамблеєю ООН у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. двадцять другого березня кожного року оголошується Міжнародним днем води. Всесвітній день води покликаний привернути увагу громадськості до проблеми збереження і поліпшення якості, кількості прісної води для нинішніх і майбутніх поколінь. Відгадайте загадку. Мене п'ють, мене льють, усім потрібна я. Хто я така? Ну, звісно, малята, це вода. Погляньте, хто до нас завітав на заняття? До нас на заняття завітала водяна крапелька, і вона хоче розповісти, яку ж користь вона приносить людям. Але давайте спочатку дізнаємося, а як же вона до нас потрапила? Водяні крапельки ніколи не стоять на місці, вони завжди подорожують. Наприклад, пройшов десь дощик, він рясно-рясно полив землю, водичка пройшла крізь дерева, крізь землю, потрапила у водойму, так? У річку, струмочок, калюжу, так? Або в океани та моря. А потім пригріло ясне сонечко, і водичка почала випаровуватися. І разом із парою вона піднялася високо-високо в небо. А коли вона піднялася дуже високо, то вона почала замерзати і знову почала перетворюватися на крапельку. Коли таких крапельок зібралося багато, ми бачимо, що на небі з'являються хмаринки. Чим більше таких крапельок з'являється в одній хмаринці, тим хмаринка стає темніше, темніше, а потім вона проливається чим? Так, звісно, вона проливається до нас дощем. Ось така цікава подорож у крапельки. Бачите, знову вона пролилася на землю дощем, знову через землю потрапила до водоймів, знову випарувалася і потрапила на небо. Тому наші краплинки води, вони не стоять на місці, вони завжди рухаються по колу. Погляньте, як показано ось на цьому малюнку.
Малята, а де ж ми можемо зустріти воду на вулиці? Так, погляньте на картинку. Коли роса на листячках, це теж крапельки води. Веселка, це теж крапельки води, на які потрапило сонечко, і воно засвітило яскравими різними кольорами. Хмаринки, сніг, дощ, навіть град, туман, лід. Це все вода, яку ми можемо спостерігати. Також вода є в річках, в океанах. Так. Малята, так а кому ж потрібна вода? Погляньте на це зображення. Воно показує, що вода потрібна всьому живому на планеті. І рослинам, і рибам, і ракам, і квіткам, і домашнім птахам, і диким птахам, людям, диким тваринам, грибам, жабам, навіть комахам. Всім на планеті Земля дуже потрібна вода. Вони не можуть без неї жити. А як же люди використовують воду? Погляньте, поливають городи, так? Роблять з неї напої, роблять з неї їжу, п'ють її, миють її руки. Також за допомогою води ми змиємо все тіло, можемо попрасувати одяг, помити, прибрати пил в кімнаті. Вода потрібна нам скрізь. Малята, а зараз давайте пограємо в гру «Де живе водичка?». Оберіть картинки, у яких живе водичка. В м'ячику водичка живе? Ні. А в струмках? Так. В океанах? Так. В річках? Так. А стіл з води? Ні. Книжка? Ні. Кастрюля? Ні. Але всередині кастрюлі, можливо, живе, жи, може жити водичка, якщо мама приготувала нам їсти там борщ або кашу, так? Коли ми катаємося на самокаті? Ні. А коли миємо ручки, в крані живе вода? Так. В морях живе вода. А в іграшках, в ляльках? Ні. А в олівці? Ні. А в калюжах? Так, тут живе водичка. Малята, вода має три стани. Вона буває в рідкому стані, в газоподібному стані, а також у твердому стані. Погляньте на картинки і давайте разом з вами визначимо, в якому стані зображена вода на цих картинках. Коли закипів чайник, виділяється що?
Так, пар. Це стан пари, так. Коли ми миємо ручки, яка вода? Рідка. Іде дощик. Рідкий стан води. А туман? Так, це газоподібний стан води. Купаємося ми в якій водичці? В рідкій. Бурульки. Це твердий стан води, так. А сніг? Це також твердий стан води. А зараз давайте пограємо в гру, яка картинка зайва. Подивіться, будь ласка, яка картинка буде зайва? Так, це рослини на городі, тому що все інше – це вода. А тут яка картинка буде зайва? Дерево, так, тому що все інше – це стани водички, так, рідке водоспад, веселка та туман. Так, а тут що буде зайве? Будиночок, так, тому що він теж не відноситься до води. Молодці, малята, ви добре впоралися із завданням. Малята, на цьому наше таке чудове заняття ми будемо завершувати. Так що ми маємо з вами запам'ятати? Що вода надзвичайно корисна для всього живого на планеті. І її в нас не так багато, тому її треба берегти та захищати. До побачення, до наступних зустрічей!